Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до світу чисел та цифр. Поміркуйте, будь ласка, яких предметів у світі існує лише по одному? Так, правильно, у нас лише одне сонце, одна планета Земля, один місяць. У кожного з нас лише одна голова та один носик. Для того, щоб позначити число 1, використовують цифру 1. Перед нами одиниця. Поважай цю сестрицю, бо без неї час застряне, нового числа не стане. Навкруги уважно подивись і побачиш безліч одиниць. Ручка, олівець і стовп, голка, гілка і лінійка, ніж, сірник, на сукні змійка. Схожі всі на одиничку, цифру гарну й невеличку. Струнко встань на хвильку ти, ліву руку відхили й одиничку утвори. Малята, подивіться навкруги себе, чи бачите ви ще предмети, які можуть бути схожими на одиницю? А зараз я пропоную вам зробити цифру 1 із пластиліну. Також можна її зробити з кольорових кришечок, з конструктору, каштанів, з олівців або фломастерів, або зробити аплікацію у вигляді цифри 1. Цікаво? Нам також буде цікаво подивитися на ваші одинички. А зараз ми навчимося писати цифру 1. У кожній клітинці цифра знак, свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося, цифру 1 писати навчимося. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідки, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середньої нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Давай спробуй ти написати цифру 1 у повітрі.
Спробуйте, малята, написати на папері в зошиті у клітинку та надіслати свої роботи нам. Також, після того, як ви зробите ці завдання, ми пропонуємо вам іще безліч цікавих та корисних завдань про цифру 1. Їх ви можете знайти, коли скануєте цей QR-код. Виконуйте їх та надсилайте нам. До побачення!